Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні вишка для олдів, і говоримо знову про неперервність функції. Ми будемо досліджувати функцію на неперервність. Сьогодні вища математика для тих, хто її вивчає. Ну що ж, у нас є ось таке завдання, воно трішки складніше від тих попередніх, які я вже завантажила і ви переглянули. Ні, тоді перегляньте їх, вони реально цікаві і важливі. Нам необхідно дослідити функцію на неперервність. Ми розуміємо, що на 0 ділити не можна, і ми зразу кажемо, що х не дорівнює 4. Тобто в точці х дорівнює 4 нам цікаво, що відбувається. І ми будемо досліджувати функцію на неперервність саме в цій точці. Тобто ми будемо шукати границю функції, ліміт х прямує до 4, ось чому, до 4, справа плюс 0. І також ми будемо досліджувати цю саму функцію зліва мінус 0. Функцію треба приписати. 2 в степені 5, що ділиться на х мінус 4, і тут також 2 в степені 5, що ділиться на х мінус 4. Що буде відбуватися? Давайте подумаємо. Подумати досить важливо. Може, з цього щось вийде. Значить, дивіться, якщо я замість х підставляю 4, в мене виходить що? В мене виходить 2 у степені 5 поділити на 0. Ну, давайте ось так запишемо, щоб ми розуміли, що це щось таке, що треба ще додумати. 5 поділити на 0 – це буде нескінченність. Згадуємо, що 0 – це нескінченно мале число, і коли ми 5 ділимо на маленьку кількість частинок, то ці частинки будуть великі. Тобто я розумію, що це буде 2 в степені нескінченність. 2 в степені нескінченність, я розумію, що це 2 я буду множити саме на себе велику кількість разів, реально я отримую нескінченність. Я думаю, що ви це зрозуміли. Давайте тепер подивимося, а що ж буде відбуватись, коли я досліджую зліва. Так само, я розумію, що це в мене буде 2, але вже буде в степені 5, що ділиться на мінус 0. Давайте подумаємо, чому. Якщо я підставляю замість х число трішки менше, ніж 4, а 4 мінус 0 якраз і символізує число трішки менше, ніж 4, тобто ну, десь 3,9, відняти 4 я отримую від'ємне число. Тому знизу, ось тут у нас 5 поділить, отут я маю на увазі знизу, буде від'ємний 0. Тобто нескінченно маленьке, але від'ємне число. Тепер я розумію, що якщо я 5 ділю на 0, тобто на нескінченне мале число, це нескінченність, але воно ж там від'ємне, тому це буде 2 в степені мінус нескінченність. Окей, що це таке? Згадуємо, що від'ємний степінь – це в нас 1 поділити на 2 в цьому степені. Тобто я розумію, що це у мене 1 поділити на нескінченність, і в результаті, якщо я число ділю на нескінченність, я отримую 0.
Тобто границя справа – це нескінченність, границя зліва – це 0. Давайте візуалізувати. Ми ж маємо зрозуміти, що ми знайшли і як воно виглядає. Ми досліджували точку 4. 1, 2, 3, 4. Ось у мене 4. Я зроблю такий пунктир для того, щоб зрозуміти, що це для мене є межею. Щось там буде справа, щось там буде зліва. Справа – це ось тут. Справа має бути нескінченність. Нескінченність – це вгору. Чому вгору? Дивіться, ось в мене y. Зверху буде плюс нескінченність, знизу буде мінус нескінченність. Тобто це акцент для y, це результат y. А от зліва у нас має бути 0. 0 по y. Тобто зліва ми так наближаємося до ось цієї точки. Тобто ми ось сюди наближаємося, але ніколи їй не дорівнюємо. Тому я поставила стрілочку, може там погано видно, але я думаю, що ви зрозуміли. Робимо висновок, що в нас в цій точці? Неперервна вона чи має розрив? Звичайно, має розрив, бо в цій точці функція не існує. Границя справа не дорівнює границі зліва, тобто функція в цій точці має розрив. Я думаю, що ви розібралися. Залишайте коментарі, для мене це дуже важливо. І чекайте наступних відео.